Андрій Малишко. Я люблю твої очі у мрії. Я люблю твої очі у мрії. Ті, що глянули в душу колись. В них мої сподівання й надії дивним карбом навік запеклись. Я узяв тих очей таємницю і зіниці твої золоті, наче воду з ясної криниці, щоб розхлюпати людям в житті. І дивились на мене ті очі, як веселки з-під маєва брів. Тож диханням твоїм опівночі я людей у житті обігрів. І коли ти повернешся знову, прочитаєш ти в людських очах свою душу легку і шовкову по стежках, по лужках, по ночах.